14 жовтня в Україні відзначають День захисника України, Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. Вперше День захисника України в 2005 році відсвяткували під гаслом «Сила нескорених». Сьогодні ми відзначаємо його в фазі активних бойових дій, коли наші воїни-захисники боронять кордони, захищаючи незалежність та суверенітет нашої нескореної держави. Тому для нас це свято не тільки народне і релігійне, а й національне. Воно єднає країну, закликає усіх до згуртованості перед сучасними викликами та загрозами з боку агресора. Точиться кривава війна, де захисники та захисниці України звитяжно борються з ворогом, захищаючи та відстоюючи наше з вами майбутнє. По всій Україні сьогодні відбулися меморіальні та пам'ятні заходи. В Білгороді-Дністровському також відзначили тих, завдяки кому у нас всіх є завтрашній день, тиша та спокій у наших домівках.
Щиро вітаємо зі святом, сповненим багатими козацькими традиціями, відвагою та героїзмом визволителів рідної землі. З державним святом, Днем захисників та захисниць України!
Сьогодні надзвичайне свято, в нім мужність, героїзм переплелись, як козаки, відважно і завзято, захисники за нашу волю підвелись. Вони безмежно люблять батьківщину, її боронять у тривожний час. Від імені дітей всієї України ми вдячні, що дитинство є у нас.
Діти, майбутнє нації, символічно вкрили військовослужбовців нашими жовто-синіми стягами, ніби Богородиця своєю покровою. Гімн з рукою на серці, з почуттям гордості та новим змістом сьогодні звучать його слова. Хвилиною мовчання, схиливши голови в тузі, присутні вшанували загиблих, які поклали своє життя на вівтар свободи батьківщини. Певно, не знайдеться в Україні людина, яка б не знала про козаків. В українській культурі це звитяжний воїн, озброєний захисник вітчизни, що відстоював свободу та незалежність нашого народу.
До присутніх з вітальним словом звернулися міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан та начальник Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Василь Самокиш.
Сьогодні ми поздравляємо наших переможців. Навіть коли російські загарбники бомблять нас ракетами, ми знаходимо можливість поздоровити наших воїнів. Ми завжди зможемо захистити наших дітей, і ніхто нас в цьому нас не скорить нашу волю, нашу душу. Тому, шановні присутні, ще раз вам кажу, що ми, українці, ми повинні пишатися тим, що українці, і ніякі ракети нас не залякають. Зі святом вас, наші захисники! Слава Україні!
Я хочу в цей день привітати всіх з цим святом. Сьогодні в нашій країні йде збройна агресія, йде війна. І наші захисники захищають нашу землю, захищають нашу батьківщину, захищають нас з вами. Побажати здоров'я, щастя, сімейного затишку, подякувати нашим воїнам, що вони на відмінно, і ми всі бачимо, виконують свою роботу.
Я хочу привітати всіх захисників та захисниць, побажати дуже міцного здоров'я. Хочу побажати, щоб всі вернулися по домівкам живі та здорові. Ми вас чекаємо. Хай у вас буде щастя, хай у вас буде благополуччя, щоб ви всі були здорові, ви нам дуже потрібні.
За вагомий внесок у справу охорони рубежів та збереження територіальної цілісності нашої держави військовослужбовців військових частин міста було нагороджено почесними грамотами та цінними подарунками від Білгород-Дністровського міського голови.
Сьогоднішнє свято, День захисників та захисниць України, державне свято, вважається досить новим, але зберігає в собі історію багатьох століть. Дату 14 жовтня було обрано не випадково. Адже саме цього дня відзначається велике православне свято Покрова Пресвятої Богородиці. Також жовтневий день був знаменним для запорізьких козаків. Ви всі нащадки козаків, їх бойової слави та відваги, та заслуговуєте на шану з боку народу, з боку держави. Напередодні цієї дати, буквально вчора, нам сповістили семеро наших військовослужбовців Повернулися з полону.
Такі добрі звістки радують і гріють душу. Гордість за наші збройні сили переповнює серця. За такою потужною бронею ми в надійному захисті.
Ми пишаємося нашими збройними силами, ми пишаємося нашою молоддю, ми пишаємося кожним українцем. Тому за нами перемога, слава Україні!
В єдності наша сила, разом до перемоги під звуки гімну січових стрільців, козаків, що боронили віру, гідність та звичаї усього українського. У страшній борні наш народ і наша армія мужніє, вдосконалюється і перемагає. Українські збройні сили покликані охороняти рідну землю. І служать наші хлопці сьогодні батьківщині, бо служити їй – справа честі і обов'язку. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.